Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюта. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по біткоїну, по альткоїнам. Адже ми бачимо, що біткоін у нас сьогодні досить активно так відновився, вже вище сто тисяч доларів. Монета ефір також показала досить хороше зростання. І сьогодні ми переглянемо біткоін, альткоїни, проведемо аналітику. Також я поділюсь думками, що бачу на ринку, що очікую, і відповідно, як я бачу розвиток ситуації далі. Тому обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників і також доступні платні матеріали для вас. Ціна входу всього лише сто двадцять доларів, доступ назавжди. Також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, в якому ми публікуємо цікаві новини для вас кожен день. Всі посилання є в описі під цим відео. Давайте переходити до аналітики по біткоїну. Розпочнемо з криптовалюти біткоін, одноденний таймфрейм. Ми бачимо, що, в принципі, як я і казав в наших минулих відео, що очікування, що біткоін прийде до сто одного — сто двох тисяч доларів і далі може бути корекція. Як ми бачимо, що е, після цього боковика та консолідації е, ми пробили ось цю нашу сильну зону, зону спротиву, це у нас дев'яносто чотири — дев'яносто шість тисяч доларів, і на сьогодні торгуємось на відмітках сто дві тисячі доларів. На одноденному таймфреймі ми бачимо, що у нас присутній сигнал на корекцію. Тому, як я і казав, що коли ми перейдемо до відміток сто одна — сто дві тисячі доларів, може відбутись локальна корекція. Тому, відповідно, очікуємо, що ось цю сильну зону, це у нас діапазон сто дві — сто чотири тисячі доларів, я думаю, що тут буде, в принципі, сильна зона спротиву і, відповідно, можливий невеликий відкат по біткоїну до ось цих наших зон підтримки. Це у нас дев'яносто чотири — дев'яносто шість тисяч доларів. Я думаю, що сюди ціна може відкотитись, після чого, я думаю, що ми побачимо продовження зростання. Також давайте перейдемо на тижневий таймфрейм по біткоїну. Ми бачимо, що біткоін на тижневому таймфреймі також показав досить сильне та імпульсне зростання. Знаходиться на відмітках сто дві тисячі доларів. В принципі, якщо дивитись на тижневому таймфреймі, то це наші минулі А Т Х. І також ми бачимо, що з'явився у нас на тижневому таймфреймі сигнал на корекцію. Поки що даний сигнал у нас не закріпився. Тож, як я й казав, що думаю, що буде невеличка корекція, невеличкий відкат. І відповідно, я думаю, що ситуація у нас розвернеться і біткоін продовжить своє зростання. Поки що ми бачимо, що в нас точно тут буде зупинка, присутній сигнал на корекцію навіть і на тижневому таймфреймі, що є досить сильним сигналом, тому очікуємо, що буде поки що невелика корекція і боковик. Глибокої корекції я би не очікував на даному етапі, тому що в другому кварталі, як ви знаєте, я очікую, що біткоін у нас прийде до своїх середньострокових цілей. Це в нас сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів, і також, що в нас буде відбуватись міні-альткоін сезон під кінець другого кварталу дві тисячі двадцять п'ятого року. Також давайте будемо переглядати та розглядати альткоїни, а саме біткоін-домінацію, яка, в принципі, сьогодні досить так активно обвалилась, і, відповідно, ми побачили зростання та відновлення альткоїнів, особливо по монеті ефір, яка в нас досить сильно, в принципі, показала зростання. Ми бачимо, що на одноденному таймфреймі біткоін-домінація в нас обвалилась і пройшла вже до таких своїх сильних зон підтримки. Я думаю, що, в принципі, може бути ще падіння по біткоін-домінації нижче, орієнтовно до шістдесят три, шістдесят три відсотки, зараз у нас шістдесят три і вісім відсотка. І, відповідно, я думаю, що з даних відміток ще може бути розворот по біткоін-домінації і буде біткоін-домінація ще знаходитись в такому боковику. Тобто, я не думаю, що це вже ось такий повноцінний розворот, тому що для того, щоб цей розворот відбувся, я думаю, що біткоін-домінація має піднятись вище, це як мінімум шістдесят шість — шістдесят вісім відсотків. Також я думаю, що почнеться вже основний перелив ліквідності з біткоїна в альткоїна, тоді, коли в нас біткоін буде знаходитись вище сто двадцять — сто двадцять п'ять тисяч доларів, і саме там вже розпочнеться перелив ліквідності. І тоді можна очікувати е, сильний перелив ліквідності з біткоїна в альткоїни і падіння біткоін-домінації. Також давайте глянемо біткоін-домінацію на тижневому таймфреймі. Ми бачимо, що ми знаходимося е, ось в такій сильній зоні і поки що знаходимося тут, в цій зоні. Відповідно, зона сильна, тому відбулася невеличка корекція по біткоін-домінації, але все ж таки зберігаються ще шанси, що біткоін-домінація підніметься до шістдесят вісім відсотків е, до наших сильних зон спротиву на тижневому таймфреймі. Це якраз може бути під кінець другого кварталу, після чого очікую вже повноцінний та сильний обвал і падіння біткоін-домінації та повноцінний міні-альткоін сезон. Також бачимо, що загальна капіталізація криптовалютного ринку на сьогодні три і два трильйона. Також бачимо на тижневому таймфреймі, що з'явився сигнал на корекцію, тому відповідно може бути невелика корекція по е, капіталізації, після чого вже також розворот і зростання вище.
Наступний графік — це монета ефір, яка е, на сьогодні, саме на зараз, торгується по дві тисячі триста доларів. Також ми бачимо, що ми показували зростання майже до дві тисячі п'ятсот доларів. На одноденному таймфреймі присутній сигнал на корекцію. Також індекс ар ес ай на одноденному таймфреймі зайшов досить високо. Тому, відповідно, думаю, що потрібно ось тут закріпитись, е, потрібно проторгуватись в боковику, можливо, буде корекція до відміток дві тисячі доларів. І, відповідно, після чого я також буду очікувати поступове продовження зростання. І вже повноцінний сильний ріст я очікую, е, що буде відбуватися тоді, коли біткоін у нас, е, пройде до своїх, е, середньострокових цілей, а саме це такий діапазон, як сто двадцять п'ять тисяч доларів, сто п'ятдесят тисяч доларів. Саме коли біткоін перетне відмітку сто двадцять тисяч доларів і вище, тоді я вже очікую, що буде відбуватись такий більш-менш, е, хороший прилив ліквідності в альткоїни. А зараз давайте глянемо метрику The Golden по біткоїну, е, щоб орієнтуватись та знати наші середньострокові цілі на сьогодні. Ми бачимо, що корекція по біткоїну у нас відбулася, відштовхнулись ми від нашої сильної зони, е, підтримки і, відповідно, зараз вже перебуваємо, е, в середньостроковому зростанні. Е, перші цілі по біткоїну — це у нас сто двадцять шість тисяч доларів на сьогодні, це ось ця зелена лінія, яку ми не змогли пробити, е, ось тут з першої, з першої спроби. Відповідно, у нас відбулася корекція і далі будемо очікувати, що дані цілі будуть, е, пройдені, сто двадцять шість тисяч доларів. Е, ми, відповідно, туди прийдемо, закріпимось вище і будемо торгувати вже, е, в цьому діапазоні між зеленою лінією, всередині зеленої лінії і червоної лінії. Е, середньострокові цілі по біткоїну на сьогодні це у нас сто п'ятдесят сім тисяч доларів, досить є високо. Тому очікую, що, е, кін-, до кінця, е, другого кварталу біткоін, е, прийде до таких цінових діапазонів, як сто двадцять тисяч доларів і вище, орієнтовно сто сорок — сто п'ятдесят тисяч доларів. І саме там, як я кажу, розпочнеться, е, прилив ліквідності і міні-альткоін сезон. Міні-альткоін сезон, тому що я думаю, що він буде не дуже сильним, хоча, хоча це може бути, е, і п'ять, і десять іксів по альткоїнам, але я, е, очікую, що основний альткоін сезон у нас буде відбуватись в кінці двадцять п'ятого року. А також давайте ще переглянемо, е, самий цікавий графік на сьогодні. Це у нас, е, ефір по відношенню до біткоїна. Ми бачимо, що, е, відбулось, можна сказати, такий імпульсний розворот поки що.
Ми бачимо, що така ситуація у нас відбувалась, в принципі, і в минулому циклі. Ось тут це було дно по відношенню ефіра до біткоїна, після чого ми вже перейшли в повноцінний альткоін сезон, де альткоїни зростали швидше та сильніше, ніж біткоін. Тому, відповідно, бачимо, що ситуація подібна. Очікуємо, що, в принципі, все буде відбуватись так само, аналогічно. Тому ось тут ще може бути боковичок, такий, як відбувався ось тут, але, в принципі, підійшли ми вже до цих, можна сказати, значень, коли дана тенденція буде розвертатись. Це у нас дана тенденція по падінню тривала з кінця минулого циклу, це у нас, як ми бачимо, кінець двадцять першого року. І, відповідно, саме зараз ми відбуваємось, відбуваємо, перебуваємо в такому розвороті, в якому вже альткоїни будуть зростати швидше, ніж біткоін. Тобто біткоін, зростання біткоін-домінації у нас поступово підходить до свого завершення. І біткоін-домінація буде знижуватись, альткоїни будуть ліквідності набирати в себе все більше і більше, зростати будуть швидше і, відповідно, давати більше профіту. Тому, саме тому альткоїни обвалювались весь цей період часу доволі низько, не показували зростання по відношенню до біткоїна. І, відповідно, зараз багато учасників ринку на відскоках, на невеликих відскоках будуть ще активніше розпродавати свої альткоїни, а відповідно крупний ігрок дані альткоїни буде забирати, скупляти е, то, що не вийшло з них забрати на протязі всього цього періоду. І, відповідно, вже будемо переходити в повноцінне зростання альткоїнів. Очікую дві хвилі, це у нас кінець е, другого кварталу в двадцять п'ятому і також кінець двадцять п'ятого року. Очікую ось такі дві хвилі зростання по альткоїнам. Ось така ситуація на ринку, на мою думку, на сьогодні.